Дорогі друзі, у нас сьогодні не тільки забіг, у нас сьогодні не тільки спортивний захід, а у нас сьогодні є ще один дуже цікавий момент, який увійде в історію нашої країни, який вийде не просто в історію, а вийде ще і до Національного реєстру рекордів України. І ми дуже сподіваємося, що сьогодні все ж таки у нас вийде встановити національний рекорд України. Ми будемо робити все для цього, будемо підтримувати нашого колегу, з яким за декілька хвилин я вас познайомлю. Але перед цим і перед тим, звичайно, як я буду знайомити вас з нашим колегою, я хочу, щоб ми разом з вами всі загадали бажання на того, щоб наш колега все ж таки зробив це. І сьогодні встановив національний рекорд України. І це буде наш залізничник, це буде працівник нашої компанії, це буде працівник філії Центр з будівництва та ремонту колій. Тож, дорогі друзі, я пропоную бурхливими оплесками його зустріти. Оплески, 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 друзі! Петро Курочка, найшвидший колійник Укрзалізниці. Він номінується в номінації «Найшвидший колійник Укрзалізниці» і буде бігти дистанцію в форменому одязі колійника і, звичайно, з інструментом, який допомагає йому у ремонті верхньої будови колії та земляного полотна. Що ж, дорогі друзі, найшвидший колійник Укрзалізниці в компанії працює 18 років. Працює провідним інженером філії ЦБРК. У філії працює від початку її заснування, друзі. Ну і до Києва переїхав наш колега з початку повномасштабного вторгнення, а до цього працював у Лиманській колійній машинній станції. Ну що ж, Петро, скажіть пару слів, будь ласка, нашим колегам, чи готові ви встановлювати національний рекорд України? Готов. Давайте поаплодуємо, друзі. У нас є експерти з Національного реєстру рекордів України, які фіксують всі результати. Тож ми запрошуємо вас на стартову дистанцію до арки. Під оплески, під оплески, друзі. Дорогі друзі, я хочу вам нагадати, що у нас на локації працює кінологічний підрозділ філії.
А тепер ми запрошуємо, власне, нашого рекордсмена, так? Готові? Він добігає чи вже розминається? Давайте, я не дуже такий тамада, але похлопайте ще голосніше.
Оплески, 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 друзі. Давайте запросимо під оплески, друзі, під оплески запрошуємо сюди Петро Курочка, наш рекордсмен.
Оплески!
Залізні люди ось такі вони.
Я хочу запросити також сюди до нас, до слова і на сцену під ваші оплески директора філії «Центр з будівництва та ремонту колії» Віталій Калюжний. Оплески!
Добігає, добігає. У тебе який темп? За що я люблю колійники, вони завжди кажуть правду.
Для того, щоб ми зараз з вами дізналися, друзі, чи встановив наш колега національний рекорд України, який пише чергову сторінку в історії нашої держави, я запрошую на сцену експерта Національного реєстру рекордів України Віталій Зорін. Ваші оплески, я вам передаю мікрофон.
Доброго, доброго, доброго дня, улюблена залізниця! Класична історія говорить о тому, що є три винахода, які спонукнули усе людство розвиватися ще скоріше. Перший – це вогонь, десь мільйон років тому цей винаход запрацював на людину. Другий – це кераміка. Вона дозволяє їсти їжу не тільки смажену, а ще й варену. Тому для мозку остається більше калорій. Та третій винахід ви мені скажіть.
Залі!
Залізниця! У якому році це було? Це було рівно 2 сторіччя тому. 1825, так. Та ми ніхто не ждав того, але у військовий час залізниця відіграє таке ж рішуче значення, як було і 200 років тому. Тому я бажаю, щоб усе було залізницею добре усюди. Добре. У нас є ДСНСник з прізвищем Григорій Сковородка. Тому ми його познайомимо десь за тиждень з Петром Курочкою. Не достає ще жінки з прізвищем Олія. Петро пробіг сьогодні з таким спорядженням, з яким ще ніхто в Україні не біг. Тримай.
Ми хоч потримаємо, нічого. Яка вага, Віталій, яка вага?
Новий національний рекорд з результатом 27 хвилин 59 секунд.
Увійдете в історію України. Давай. Оплески, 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 друзі, вітаємо нашого колегу! Вітаємо Павла Курочка! Сьогодні встановлено національний України! Вітаємо ще раз оплесками, друзі, Павло Курочка, рекордсмен національного рекорду. Ми вам дякуємо і аплодуємо, аплодуємо, аплодуємо нашому залізному герою, який працює в філії, звичайно, ЦБРК. Дякуємо.